Ми продовжуємо пошуки 15-річної Аріни Яцюк, про долю якої вже майже рік нічого не відомо. Фото зниклої дівчинки нам дала її двоюрідна тітка, яка, власне, і втратила зв'язок із племінницею та розповіла мені просто жахливу історію її зникнення. Аріна сама з Києва, та коли почалась війна, вона разом з батьком, мамою та молодшою сестрою була у селищі Северинівка. Це Бучанський район Київщини, і у перші дні війни там було більш-менш спокійно. Тож родина вирішила залишатись у селі і не повертатись до столиці, куди вже прилітали ракети. Та на початку березня, коли в Бучанському районі вже було повно окупантів, у Северинівку та й не тільки почала летіти ворожа артилерія. Звісно, люди ховались у підвалах, але сказати, що там було безпечно, навряд чи можна. Тож я із жахом уявляю відчуття Аріни, її дев'ятирічної сестри і, головне, батьків, які прекрасно розуміли, що залишатись не можна, але і тікати також дуже небезпечно. Погляньте, ось Северинівка. Щоб виїхати на південь, як не крути, потрібно було вискочити на Житомирську трасу і вже потім звертати на Мотижин чи Копилів, а на трасі у той час вже повно ворожої техніки. Ситуація патова, та родина таки наважується на втечу.
Виїхали з Северинівки на Умань і по Житомирській трасі біля села Мотижин, Копилов, там вони всі разом, Бузова, їх розстріляли.
Пані Ірина, яка все це мені розповіла, двоюрідна сестра батька Аріни. Тобто вона і розшукує свою племінницю, бо, виявляється, батьки дівчинки загинули. Їх машину розстріляли окупанти.
Батьки загинули на місці, молодшу доньку вони віддали в село в Мотижині в родину, а старшу Аріну була поранена в ногу, десь забрали, кудись вивезли, ніхто не знає куди.
Страшно навіть уявити усе це. Діти, схоже, навіть не встигли зрозуміти, що батьки мертві, бо до розстріляної машини миттю підбігли орки і витягли дівчат. Сестер посадили у різні машини. Молодшу дев'ятирічну дівчинку окупанти згодом віддали в чужу родину у найближчому селищі, і зараз вона у безпеці. А от старшу 15-річну Аріну, поранену у ногу, вивезли у невідомому напрямку. Уявіть, про все це дорослим розповіла дев'ятирічна дівчинка.
Вона казала, що вони були поранені, що мама з татом щось були без тями, а орки їм сказали про те, що їх заберуть в лікарню. Ну, звичайно, ніхто нікуди не забрав. А сестру прийшли вони і їх забрали просто. Одну посадили в одну машину, другу посадили в другу.
Доля ж 15-річної Аріни Яцюк і досі лишається невідомою, тому я дуже прошу усіх, уважно придивіться на фото Аріни. Запам'ятайте її обличчя та ці великі темні очі.
Якщо хтось бачив дівчинку, якщо хтось її перестріне, не зволікайте, важлива будь-яка інформація. Хто нею володіє, телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. З будь-якого мобільного оператора дзвінки безкоштовні. І ще попрошу кілька секунд вашої уваги. Погляньте на фото. Це 12-річний Владислав Овчаренко. Про долю цього хлопчика вже майже 2 місяці нічого не відомо. Я знаю лише, що Владислав мешкав на Полтавщині у місті Горішні Плавні. І 24 грудня минулого року він разом з мамою поїхав з міста у невідомому напрямку. З тих пір від жінки та її сина не було жодної звістки. Зараз є припущення, що дитина може перебувати на Тернопільщині у місті Почаїв. Тому я дуже прошу усіх, хто мене зараз бачить, уважно придивитись на фото Владислава. Запам'ятайте це обличчя. Хлопчик виглядає на свої 12 років. Він міцної статури і на зріст приблизно 140 сантиметрів. У нього темне волосся та карі очі. Владислав має певні проблеми із здоров'ям і шкутильгає на праву ногу. Якщо хтось раптом його бачив чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.